Hitech.
У світі мільйони людей, хворих на рак. На цих кадрах ви бачите двох пацієнтів під час сеансу протонної терапії – опромінення за допомогою пучків протонів. Це нова методика лікування раку.
Le statistiche ci dicono che purtroppo a livello mondiale il cancro è in forte aumento.
Статистика свідчить, що кількість хворих на рак, на жаль, збільшується. Близько третини населення Землі стикнуться із цією хворобою у своєму житті.
Circa un terzo della popolazione mondiale svilupperà un cancro nel corso della vita.
Вчені б'ються над питанням, як запобігти захворюванню, та шукають нових шляхів лікування.
La prevenzione è importante, ma anche le nuove terapie.
У цьому дослідницькому центрі у Бельгії застосовують найновіші технології.
In questo centro di ricerca in Belgio si stanno mettendo a punto le ultime tecnologie.
У Луван ла Ньов, що неподалік Брюсселя, в цій будівлі, що належить компанії IBA, створюються та проходять перевірку циклотрони. Циклотрон – це прискорювач пучків водню. Елементарні частинки всередині апарату розганяють майже до швидкості світла, відділяють електрони і залишають протони. Завдяки цим помаранчевим магнітам протони по спеціальній трубі переміщуються в сусідні кімнати з медичним обладнанням і на великій швидкості потрапляють в організм пацієнта, бомбардуючи ракову пухлину. Розробник цієї технології – бельгійський винахідник Ів Йонґен. В той час, як звичайна радіотерапія може зруйнувати здорові тканини організму, протонні пучки несуть свою велику енергію туди, куди їх направляють, зменшуючи таким чином шкідливий ефект для сусідніх здорових клітин. Свій перший прискорювач елементарних частинок для медичних цілей Ів Йонґен сконструював в 1986 році, і з того часу був пройдений довгий шлях. Перед нами останнє покоління циклотронів, значно компактніше за попередні і значно дешевше.
Le cancer, c'est souvent une maladie des vieilles personnes, mais malheureusement, il y a environ 7% des cancers qui sont des cancers pour les petits-enfants.
Рак – це захворювання, як правило, людей літнього віку, але, на жаль, у 7% випадків на нього страждають маленькі діти.
Quand on doit traiter un cancer d'un enfant, c'est encore beaucoup plus important de ne pas irradier les autres organes qui vont l'accompagner pendant toute sa vie.
У їхньому лікуванні найважливіше не пошкодити їхніх життєво необхідних органів, і це дозволяє зробити протонна терапія.
Et ça, la protonthérapie permet de le faire. Quand on amène le malade sur la table de traitement, on va envoyer deux rayons X orthogonaux pour retrouver la position de la tumeur dans le patient.
Коли хворий лягає на кушетку, ми спрямовуємо на місце ураження перпендикулярні рентгенівські промені, щоб якнайточніше визначити місце знаходження ракової пухлини.
Et on va ajuster le patient à mieux qu'un millimètre près pour que le faisceau de particules arrive sur la tumeur et pas à côté.
Це треба зробити із точністю до міліметра, аби пучок протонів бив точно у пухлину, а не поряд.
Саме тому протонна терапія просто незамінна для лікування тих пухлин, що виникли поряд з життєво важливими органами, роботу яких не можна порушувати, скажімо, рак ока, мозку, хребта чи грудей. Силу пучка можна регулювати.
Ів Йонґен, якому зараз 65, присвятив розробці протонної терапії велику частину життя. Зараз його технологію застосовують у 25 центрах у світі. Він один з фіналістів конкурсу «Європейський винахідник» у номінації «Справа життя», організованого Європейським патентним відомством. Переможців оголосять в Амстердамі 28 травня.
Je suis payé pour faire les choses que j'aime dans la vie.
Мені платять за те, щоб я займався справою, яку і так обожнюю.
Je suis passionné par le combat contre le cancer, dessiner des machines qui peuvent le traiter mieux.
Боротьбі із раком я віддаю усі сили. Хочу спроєктувати апарат, який зможе ще краще боротися із пухлинами.
Donc je suis vraiment très heureux.
Тож я дуже щаслива людина.
Con la sua invenzione lei ha salvato e continua a salvare migliaia di vite umane.
Ваш винахід врятував і продовжує рятувати життя тисячам людей. Що ви відчуваєте з цього приводу?
Che sensazione le provoca questo?
Ça fait un effet assez extraordinaire.
Це справляє на мене надзвичайний ефект.
Je vais souvent dans les centres de protonthérapie, je vois les patients qui attendent et je me dis, voilà, la machine que j'ai développée va permettre de traiter leur cancer avec beaucoup moins de danger.
Я часто відвідую різні центри протонної терапії, бачу людей, які чекають на лікування, і кажу собі: ну ось, ти винайшов машину, завдяки якій лікування раку стало ефективнішим. Я дуже радий цьому.
Je me sens très bien.
Наразі лише 1% хворих на рак у всьому світі мали змогу пройти лікування протонним методом, бо заснування кожного такого центру коштує від 20 до 50 мільйонів євро. Пан Йонґен сподівається, що створення компактніших прискорювачів допоможе суттєво знизити їхню вартість.